Будемо говорили, я тільки не знаю. <laughs> То я буду один?
It's been 7 minutes now since I lost my way. It doesn't seem like long.
Тільки що ми будемо говорили? Як ми з Мартою знайомі. З Мартою давно знайомі, вже 8 років разом.
When you smile.
Поправочка 9.
It's been half an hour now since I dropped you home.
<laughs> Ти пасе.
And I'm driving past the places we both know. Past the bar where we first kissed and that movie that we missed. 'Cause we were hanging out in the parking lot. Now I sink a little deeper, think a little clearer, looking at myself through these new.
Яромир мене захопив своєю уважністю, своєю турботливістю. Дуже він для мене був легкою людиною, нам було приємно вдвох проводити час. І я зрозуміла, що я закохалася.
Mama, take this badge off of me. I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see.
В побуті піклується, але я багато чого його і навчила. <laughs> Складати речі по місцях, мити посуд за собою. Ну, але це воно пішло тільки на користь. Тепер він все дуже гарно вміє справлятися зі всім сам.
Спочатку у нас так, всі питають, чому так довго? Ну так не виходило. Марти було навчання, було, в мене було навчання, вона вчилася в Тернополі, я у Львові. Зустрічалися на вихідних, вона так часто не приїжджала. Пізніше вже, так як ми, коли ми приїхали жити разом, ну, тоді та, я зрозумів, що моя особа. Спільну мову ми знаходили. Де треба, вона на мене тиснула, кричала, переучила. Як вона все любить говорити, що чоловіка собі треба виховати. Все хвалиться, що вона мене виховала <laughs> під себе. Але я такий був <laughs> красень.
Heaven's door.
Ми любимо їздити на футбол, дивитися футбольні матчі, також гуляти в центрі. Особливе місце для нас Шевченківський гай, там дуже класно. Дуже любимо проводити час на природі. От, на природі інколи любимо трохи екстрим, поїхати собі в гори, відпочити, десь піднятися на якусь гору. От це мені подобається.
Решта що сказати? Все в нас добре. Я буду робити так надалі, щоб в нас все було тільки до кращого.
Христос воскрес! Ласкаво запрошую трошки сюди ближче зайти. Тут будемо стояти. На дворі. Ще трошки. І все минеться, і все почнеться. З одного боку минеться, а з другого боку все почнеться. Христос воскрес, всіх вітаю. Добре, зараз буде благословення обручок, накладання обручок, і тоді вже з молитвою зайдемо до церкви.
Обручки всі.
Обручки.
Ні, то треба витягнути їх, поставити.
То можна відкрити.
Воно відкривається.
Так. Може бути і так. Ось стоїть. Господні на ці обручки кладемо цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заручається раб Божий Яромир з рабою Божою, поцілуй, Мартою, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Руку. І Марта до кінця доправте. Заручається раба Божа Марта рабом Божим Яромиром в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знову руку. І Яромир доправить. От, будь ласка, до кінця. Це все. Це ми віддаємо, туди сховайте там. Ну, можна розслабити руку. Ще водички дати. О, все добре.
Зараз треба запитати, бо не раз буває таке, що когось силою привели. Отже, питаю найперше Яромира, чи маєш ти добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за дружину цю Марту, що тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не прирікав ти іншій невістці?
Ні.
Чи маєш ти добру і непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Яромира, що тут перед собою бачиш?
Так.
Чи не прирікала ти іншому чоловікові?
Ні.
Добре, з цим ми вже розібралися. Марта, кладіть праву руку. Так, Яромир, трошки зверху, тако. Зараз. Ми приготуємося ще. Добре. Я, Яромир,
Я, Яромир,
беру тебе, Марту, за жінку.
Беру тебе, Марту, за жінку.
І прирікаю тобі любов.
І прирікаю тобі любов.
Вірність.
Вірність.
І чесність.
І чесність подружню.
І що не залишу аж до смерти.
І що не залишу аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
В Тройці святій єдиній.
В Тройці святій єдиній.
І всій святій.
І всій святі.
Я, Марта, беру тебе, Яромира, за мужа.
Я, Марта, Беру тебе, Яромира, за мужа.
І прирікаю тобі любов.
І прирікаю тобі любов.
Вірність.
Вірність.
Чесність.
Чесність.
І послух подружній.
І послух подружній.
І що не залишу тебе аж до смерти.
І що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи.
Так мені, Боже, поможи.
В Тройці святій єдиній.
В Тройці святій єдиній.
І всій святій.
І всій святій.
Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Що Бог з'єднав, людина хай не розлучає. Вінчається раб Божий Яромир з рабою Божою Мартою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Добре. Вінчається раба Божа Марта з рабом Божим Яромиром. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Боже наш, славою, честю вінчай їх. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені й тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки вам скаже, робіть». Було ж там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх доверху. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости».
І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, не знаючи, звідки воно взялося, знали тільки слуги, які зачерпнули воду. Закликав він молодого і каже до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, як уп'ються, гірше, ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу. Учні Його увірували в Нього. Дякую. Ой, ой, ой. Аварія маленька.
Відросте.
Все добре? Поздувайте. То, що не перукар не зробив, то ми поправимо. Все, поздувайте. Все буде добре. Так, вважайте на свічку. Беріть собі в руку, отак, двома руками, бо тримайте тут собі, щоб вам не капало.
По чуть-чуть, так?
Зараз, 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 не спішіть. Один раз, так, і так само беріть сміло в руку. Це є звичайне вино. Може бути. Ну, добре. А ми мусимо чекати на свою чергу.
Треба все випити?
Не обов'язково. Вам ще багато буде попереду. Трошки. Добре. Все, підкріпилися. Зараз ми будемо ще трошки мандрувати. Будемо згадувати пророка Ісаю.
Чому там є слова «Ісаї, ликуй»? Чому Ісая має торжествувати? Він був в такому періоді, коли люди відвернулися від Бога, забули про Бога. І, відповідно, він приніс Боже Слово, що ви живете недобре. І думаю, з огляду на це, так само, навіть коли молодята от приходять до храму і хочуть повінчатися, це є такий добрий знак того, що ми будемо йти своє життя з Богом. І так само другий стишок там є про мучеників. Відповідно, християнин, котрий постійно змагається, щоб було добре, щоб було добро і щоб не було зла. Для того потрібно прикласти багато зусиль. Не раз собою жертвувати. Відповідно, це є безкровне мучеництво, життя християнина. Це тоді, коли християнин трохи вмирає для себе, а живе, власне, для пізнання тої істини, прямує до Бога, і для того потрібно багато зусиль. Ось так само і тут згадуємо тих мучеників. Ось перед цією дорогою ми трошки підкріпилися, випили трохи вина, так, трохи додалося настрою. От. І ми тоді зараз акуратно з тими свічечками будемо йти навколо тетраподу. До святилища разом, легенько поклонилися. Добре. Підходимо до першого. Дякуємо батькам, поклонилися. Поблагословіть добрим батьківським словом. Возвеличся, женише, як Авраам, благословися, як Ісаак, умножся, як Яків, пробуваючи в мирі, сповняючи в правді заповіді Божі. І ти, невісто, возвеличся, як Сара, возвеселися, як Ревека, умножся, як Рахиль, втішаючися твоїм мужем, придержуючись меж закону, бо так зволив Бог. Тебе покровом крил своїх і збереже тебе від всякого зла всі дні життя твого, дасть тобі в мирі благоденстві бачити синів твоїх, синів аж до третього, четвертого коліна разом з мужем твоїм. Окроплення цієї свяченої води нехай зійде, перебуває на тобі благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. На весіллі щось мусить статися.
Добре. Вітаю Яромира і Марту. Пригадую собі, як вони прийшли, і я запитуюся, так, звідки ви є? Він каже, я з такого району, я з такого району. Кажу, то може би ви звідти там відвінчалися? Ні, ми хочемо вас. Я кажу, ну для того треба ще багато чого зробити. Кажу, треба на науки піти. А вони кажуть, ми вже були, в нас вже є сертифікат. Ми вже були на науках. Кажу, треба, що там ще, документи там, ми вже маємо все при собі, все маємо. І найперше, що мені так впало в око, що вони такі дорослі, такі самостійні. І таке є очікування, що кожна молода така родина, яка хоче створитися так, що вони вже дійшли до того стану, що вони є вже дорослі. Дорослі не тільки фізично, а дорослі емоційно. Вони так дивляться на себе, на ті стосунки дуже так зріло, зріло. І це мені дуже було приємно бачити. Бо нараз так буває, що приходить мама чи я скажу, ми хочемо женитися. Я кажу, і з ким ви будете женитися? Та то не я, то мої діти. Я то розумію, що то не ви, але чому вони самі не прийшли? І в даному випадку дуже приємно так, що приходили самі і багато вклалися в те, щоб готуватися до одруження. Найперше, я бачу сьогодні диво, тому що кожного разу це стається, коли дві різні людини з різних сімей, з різних таких середовищ, де вони виростали, вони запізналися і хочуть єднатися. Це дійсно дивує. І дивує те, що готові прийти до церкви, покласти руку на Євангеліє і перед Богом, перед Христом живим сказати Богові, власне, ту обіцянку, яку вони склали. Тому що на людський погляд це виконати є неможливо. Пригадую, як в Євангелії є такий момент, коли Ісус говорить апостолам і оточуючим людям, що не можна залишати один одного. Тоді апостоли дивуються, кажуть, це неможливо виконати, це неможливо виконати. А Ісус їх заспокоїв. В Бога все можливо. Так, в людей неможливо, в Бога все можливо. І відповідно тільки з огляду на це є надія, таке сподівання, що з Божою поміччю так ми виконаємо цю присягу. І з Божою поміччю ми, власне, будемо щасливо проживати. Що означає проживати щасливо? Це не означає, що жити без турбот. Коли людина жива тут на землі, вона має всякі турботи.
А щасливо — це коли ми вміємо з цим давати раду. І, власне, <clears throat> сьогодні, коли ми на кожній святій тайні, яка уділяється, маємо сім святих тайн, Євангеліє стоїть попереду, і ми перед Євангелієм, перед тою благою вісткою, так, ми вчиняємо всі таїнства. А це означає, що це Євангеліє, Христове Слово, це буде, власне, це Слово нас провадити. Ось, відповідно, я дуже радію за вас, що ви зібралися, так, зорганізувалися, прийшли до церкви, вирішили повінчатися, вирішили так жити так добре по-християнськи. Бажаю вам доброго порозуміння між собою. Це є дуже важливе, щоб чоловік і дружина, <clears throat> так, між собою мали про що порозмовляти, щоб мали багато спільного, знаєте, через пізнання один одного. Це не означає, що у нас щось спільне, бо один любить рибалити, а хтось цього не любить. Але ми розмовляємо між собою, ми ділимося своїми переживаннями, ми розуміємо. І, відповідно, тоді дружина там, не знаю, не забороняє, так? Або я, або рибалка, каже, кого не скаже. Але, власне, є вирозуміння. І це є дуже важливо. Це стається тоді, коли ми добре розмовляємо між собою, коли ми пізнаємо один одного, коли ми правдиво бажаємо добра. Бажаю, власне, сповнити те, що нас Марія всіх попросила. На весіллі сталася маленька незручність, маленький клопіт, бо там вина забракло на тому весіллі. Можливо, тому що Ісус зі своїми апостолами прийшов, а їх хлопці дужі так сіли до столу, і вина забракло. Ну і Марія просить Ісуса: «Щось допоможи». І наступні слова Марії були такі, що все, що Він вам скаже, зробіть. І тут такий момент. Треба довіряти, власне, Богові, що ті заповіді, вони нам є на добре. Що тоді, коли я прощаю, коли я є милосердний, коли я, попри все, стараюся зробити все на добре, коли я трошки жертвую собою і так далі, що воно вийде на добре. Тому прислухаємося до тих заповідей, бо вони нас будуть вести до добра. Бажаю міцного здоров'я, щоб в вашій хаті завжди було радісно. Бажаю вам тішатися діточками. Бажаю, щоб ви зустрічали добрих людей, які будуть вам сприяти, знаєте, будуть добрим прикладом, будуть вам добрими друзями. Хай ті побажання всі, які принесли тут присутні, вони сповняться так само, ті добрі побажання. Бажаю вам міцного здоров'я, у щасті, здоров'я, на многая і благая літа. Хай вас Бог благословить, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Христос
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Вітаю сьогодні батьків, які особливо переживають, радіють. Можливо, це переживання так зовні не видно, але переживають. Ще недавно ви приносили свою дитину до церкви, щоб охрестити. Так? Вона була маленька, і тоді, напевно, в тому часі теж багато десь мріялося, щоб все було добре, щоб щасливо зросла і так далі. Вже той період минув, так? Вже багато перейшлося. Відповідно, ви тепер бачите, ви є знову в храмі, і знову ми всі стоїмо перед Богом, і знову ми бачимо, так, що та дитина це є Боже сотворіння, так? Це не є тільки моя власність, яку я народив, але там ще є, знаєте, безсмертна душа. Відповідно, молюся надалі за дитину, благословляю батьківським благословенням. Буде потреба, буду допомагати. Відповідно, сьогодні варто так Богові сказати дякую, що ми пройшли певний період, так, що та дитина зросла і стала дорослою. Вітаю всіх тут присутніх гостей, всіх рідних, які прийшли з такими щирими привітаннями. Нехай всіх вас Господь Бог щиро поблагословить у щасті, здоров'ї на многая і благая літа. Христос воскрес!
Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих.
Смертію смерть подолав, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував. Не раз я запитуюся на шлюбі, коли ми знову зустрінемося. От таке запитання. Один тато так голосно каже: «Через 9 місяців». Кажу: «То само собою, через 9 місяців. Але коли ближче зустрінемося?»
Неділю?
Неділю.
Завтра?
Неділю. У той день. Власне, що я хотів почути неділю, а він, напевно, був здалека. Він би в неділю сюди не приїхав, він так зразу: «Приїдемо на хрестини». <laughs> Так. Дай Боже, так, знову нам зустрітися при добрих таких новинах, так, знову при радості, але, звичайно, маємо нагоду завжди зустрітися у храмі при молитві. Дякую всім за молитву. Благословенного вам сьогодні свята. Хай вас Бог благословить. Христос воскрес!
Воскрес!
I am caught off guard by you. Like a wave, I'm pulled into. It's a feeling I can't fight. Like a wildfire deep inside. You're taking my heart by storm. I'm lost in your love, lost in your love.
В наших стосунках ми часто йдемо на компроміси один для одного, і ми будемо старатися робити все, щоб з роками наша любов ставала все міцнішою і мала продовження.
You're taking my heart by storm. You're taking my heart.